Привіт, мої хороші! Сьогодні для вас е, ще одна моя авторська казочка, і називається вона «Джмелина п'ятниця». Це сталося тоді, е, коли джмелі були схожі на бджіл значно більше, ніж зараз. В одному джмелиному гнізді е, жив собі був такий джміль на ім'я Петрусь. На відміну від усіх інших джмелів, які любили поспати, вранці прокидалися доволі пізно. Петрусь прокидався раненько і тинявся по гнізді, не знаючи, чим себе зайняти. Ще й в животі бурчало, хотілося скоріше полетіти на луг і назбирати смачненького нектару. Ем, якось він подумав, а чому мені ще чекати? От візьму і полечу, поки всі ще сплять. Він висунув носа з гнізда і одразу ж сховався. На дворі було ще холодно. Сонечко тільки-но стало і ще не встигло гарненько прогріти землю. Уф, так і впасти можна з такої холоднечі, сказав собі Петрусь. Доведеться, напевно, в гнізді сидіти, чекати, поки земля прогріється. Але ця думка не давала йому спокою. Дуже сильно йому хотілося раненько вранці е, літати, збирати нектар, поки всі ще сплять. Мені б так більше нектару е, довелося зібрати, думав собі Петрусь. Якось він сидів на квітці і їв собі нектар. І побачив на гілці гусінь, велику волохату гусінь. Вона так гучно жувала листочок, стояв такий просто тріск, що нічого не було чутно. О, яка шуба, сказав собі Петрусь. Підлетів ближче до гусені і сказав: «Вибачте, пані гусінь!» Але тріск від її жування стояв на всю округу, і вона його не чула. Вона ще й очі прикрила від задоволення. Він кілька разів намагався до неї звернутися, кричав голосніше, голосніше. Але гусінь його не чула, вона жувала. Нарешті він потикав її лапкою. «А, хто тут?» – злякалася гусінь. «Фух, фух, налякав мене. Ти взагалі хто?» – спитала вона. «Я Петрусь, я до вас звертався, але ви на мене не чули», – сказав Петрусь. «Заважаєш мені снідати», – сказала гусінь. «Пробачте, я просто не міг не зауважити, – сказав Петрусь, – яка у вас шикарна шуба». «О, так, – сказала гусінь, – шуба в мене і справді чудова». «А де ви її взяли?» – спитав Петрусь. «Сама сплела», – відповіла гусінь. «От би й мені таку шубу, тоді б мені було не холодно літати рано вранці, коли всі, всі ще сплять».
Хм, мабуть, меланхолічно відповіла гусінь, намагаючись дістати ще один листочок, щоб його поїсти. А не могли б ви мені сплести шубу? Спитав Петрусь. Тобі шубу? Хм, а я вам нектару при- привезу, сказав Петрусь. Нектару? Подумала гусінь. Хм. І ще джмелиного воску. От дуже він мені потрібен. Та добре, в мене є, сказав Петрусь. Коли ви її зробите? Так, дай подумати, стала рахувати гусінь. Сьогодні в нас десяте число. Угу, угу. Прилітай в п'ятницю. Добре, сказав Петрусь, і полетів додому. Вдома він рахував дні. І коли нарешті прийшла п'ятниця, він набрав бджоли джмелиного воску і нектару і полетів до гусіні. Гусінь показала йому створену шубу. Петрусь одразу її вдягнув, і вона йому дуже сподобалася. Вона була така пухнаста, і там були смужечки чорні і помаранчеві. Сказала гусінь, який красень, викапаний тигр. Хм. Петрусь оглядав себе і подякував гусені і полетів додому. Але виявилося, що літати в шубі було дуже важко, бо шуба була важка. Петрусь ледве долетів до гніздечка. Фух, ні, так не налітаєшся. Хм, не працює, сказав Петрусь і заліз до гнізда. Його побачили інші джмелі і почали реготати. Ти на кого схожий? Питали вони. Ти зараз не комаха, а якась кулька з крильцями. Хм. Петрусь образився, запхав шубу в шафу і забув про неї. До наступної п'ятниці. В п'ятницю він почав думати. Хм, щоб літати врано вранці, треба мати шубу. Ну, щоб було тепло. Щоб носити шубу, треба бути сильним. А щоб бути сильним, треба робити зарядку, накачати м'язи. Хм, займуся цим з наступної п'ятниці. Але чекати він не зміг і почав займатися одразу. Він зробив такі невеличкі собі гантелі і тягав їх кожен день. І скоро накачав собі такі міцні м'язи, став таким сильним, що легко літав разом з шубою. Виявилося, що завдяки тому, що в нього такі міцні м'язи, він може розігрівати своє тіло і літати в дуже холодному повітрі.
І коли одного ранку, це, до речі, ви не повірите, також була п'ятниця, він прилетів рано вранці з полювання, ситий, задоволений в шубі. Всі інші джмелі аж очі повитріщали. Ох ти! А як би і нам таку шубу дістати? Почали вони питати у Петруся. Ну, це до гусіні, але ще займатися треба. То ми будемо, сказали джмелі. Ну, добре. І вони під керівництвом Петруся почали робити зарядку і качати собі м'язи. І шуби вони здобули собі. І тепер <laughs> джмелі саме такі, як ми їх знаємо, пухкенькі, кругленькі, в шубі і з дуже сильними м'язами, завдяки чому вони можуть себе розігрівати і літати в дуже холодному повітрі, поки інші комахи ще ховаються. І вони літають і п'ють смачнючий нектар. Ось така казка, мої хороші. Я нагадую вам, що я вас дуже сильно люблю. Все буде Україна і до завтра. Па-па!